Оп-оп, і ось вам середина червня, а значить, саме час поглянути на щось цікавеньке з краудфандингу. А подивитися сьогодні дійсно буде на що. Всім привіт, мене звати Артем. Тож пристьобуйте свої паски, адже сьогодні на вас очікує просто злива перевидань класики. Але якщо ви й так знаєте, що хочете, але просто ще в пошуках, де це взяти, вельми раджу вам завітати до магазину Geekach Shop. Неймовірний асортимент настілок і аксесуарів до них порадує будь-якого поціновувача, а їх неймовірний Geekach Центр, який ви зможете фізично відвідати в місті Київ, не зможе залишити жодного байдужим, адже атмосфера і кількість ігор в ньому дійсно зашкалює. Посилання на магазин та на додаткову знижечку за промокодом будуть в описі. А ми починаємо. Штефан Фельд продовжує перевидання своїх ігор у новій обгортці. І ось на черзі на Kickstarter з'явилася гра Manila. Можна сказати, перевидання Амеріго з декількома змінами. Тож Manila – це єврогра для 2-4 гравців, дії якої розгортаються у живописному архіпелазі Філіппін. Тут гравці вирушають у подорож островами, засновують торгові пости, вирощують рослини, будують фабрики та готуються до неминучих тайфунів. Усе з однією метою – здобути вплив у столиці. Основною механікою гри є система дій, яка визначається кубиками, кинутими до спеціальної башти. Колір кубиків показує доступні дії, а кількість, скільки очок дій можна витратити цього ходу. Усі гравці мають однакові умови, але обирають, як саме розпорядитися своїми можливостями. Гравці можуть переміщувати кораблі, щоб відкривати нові острови для торгівлі, вирощувати рослини, зводити фабрики на вже оброблених ділянках, запасатися мішками з піском для захисту від тайфунів, ловити рибу чи торгувати. Особлива дія – подорож до Manila дозволяє просуватися по відповідній шкалі та отримувати потужні плитки з унікальними бонусами. Проте дуетом до цієї гри йде Beijing, який у нас змінює ще одну класичну гру In the Year of Dragon, у якій від 2 до 5 гравців беруть на себе роль керівників провінцій в імператорському Китаї. Метою кожного є забезпечити процвітання своїх земель, зберегти вплив у столиці та протистояти випробуванням, що насуваються щомісяця. Аби досягти цього, доведеться вдаватися до допомоги вчених, воїнів, ремісників, монахів та інших персонажів, кожен з яких дає певну перевагу. Гра триває 12 раундів, що символізують 12 місяців року, і кожен раунд починається з того, що гравці обирають одну з доступних груп дій. Ці дії доступні всім, але черговість вибору визначається позицією гравця на треку персонажів. У другій фазі кожен гравець розігрує карту персонажа і отримує відповідну плитку, яка заселяє одну з вулиць його провінції. А у третій фазі настає подія, яка кидає виклик провінціям: тайфуни, посухи, податки, навали ворогів, епідемії або фестивалі. Після цього відбувається підрахунок очок. Кожна заселена вулиця, кожен музикант чи символ на сувоях приносить бали. І наприкінці 12-го місяця відбувається фінальне оцінювання. Її перемагає той, хто найкраще витримав цей динамічний рік і здобув найбільше честі.
Далі в нас друге видання гри Асірія, в якій ви керуєте племенем, що бореться за виживання і домінування у суворому клинописному світі стародавньої Месопотамії. Ваше завдання — поширити свій вплив у міжріччі Тигру та Єфрату. Гравці прокладають караванні шляхи, зводять зикурати, змагаються за контроль над родючими землями та зберігають життєво необхідну їжу. Підрахунок балів відбувається не лише за кількістю поселень, але й за рівень поклоніння богам, контроль над регіонами та доступ до священних місць. Кожна дія — це вибір між виживанням і стратегічним зростанням. Якщо не забезпечити своє плем'я достатньою кількістю їжі, частина будівель буде знищена голодом. А якщо не піднести жертву богам, не уникнеш їхнього гніву. В основі гри лежить механіка управління ресурсами та контролю території. Ваша цивілізація зростає, якщо ви зможете вчасно реагувати на зміну кліматичних циклів, оптимізувати логістику, доставку харчів та стратегічно розміщувати свої споруди на мапі. Під час партії гравці конкурують за жетони їжі, особливі жетони влади, зикурати та контроль над водними шляхами. Наступною йде гра Red Dog Junctionу, якій ви стаєте капітаном контрабандного зорольота в далеких просторах галактики. Тут усе вирішують торгівля, хитрощі і сила екіпажу, а центр усіх дій – це легендарна станція Red Dog Junction. Гравці змагаються за вплив, збагачення і золото, головну валюту цього всесвіту, яке треба встигнути назбирати, поки не вичерпано всі запаси. Усе починається зі стартового екіпажу та невеличкого корабля, який мандрує між планетами, збирає ресурси на кшталт газу, льоду, скрапу та займається видобутком і обміном, наймає нових членів екіпажу, купує потужні карти посилення, торгує на станції та накопичує золото. Але не все так просто. У просторі можна мінятися ресурсами з іншими гравцями або, якщо маєш відповідних членів екіпажу, просто обмінювати куби на власну користь. Втім, золотом не поділяться, його треба купувати через угоди, які змінюються залежно від кубиків і стану ринку. Red Dog – це не лише про ефективність, а й про вчасну агресію. Тут можна зіштовхувати чужі кораблі, збирати ресурси просто з відкритого космосу або використовувати зрадницькі карти, щоб перевернути гру з ніг на голову. І на черзі в нас невеличка гра Excalibur, яка перенесе вас у часи короля Артура, Мерліна і Моргани, де до 8 гравців зможуть зіграти в партію, сповнену блефа та стратегічності. Уся гра — це купка жетонів, що розміщуються на центрі. Кожен гравець отримує певну кількість жетонів на руку, і кожного ходу необхідно обирати один, щоб відкривати його і застосовувати властивості, як то добрати жетони, обміняти наявні, украсти у когось всліпу чи попросити віддати певний жетон. Проте усі персонажі в грі у нас активуються послідовно, і це виглядає як щось на кшталт цитаделей. Головною метою гри є знайти жетон Екскалібуру і зуміти залишити його у себе до кінця гри. Проста гра, яка, я вірю, дарує дійсно багато емоцій. А далі в нас Baron von Zombs Dice of the Undead. Це динамічна гра на кидання кубів для 2-4 гравців, де ви намагаєтеся першим заповнити свій ігровий планшет. У кожному з шести кольорових секторів потрібно зібрати пару кубів однакової цінності від одиниць до шісток. Проте Виклик не лише у математичному порядку. Почавши з пари однакових чисел, гравці далі вибудовують послідовність, дотримуючись кольору, значення та сусідства, бо кожен новий кубик має лежати поряд із уже виставленим. На допомогу або на перешкоджання приходять зелені карти з правилами без мізків від самого барона фон Зома, які діють до кінця раунду, та червоні події, які можуть змінити хід гри. Кожна трійка однакових значень чи пряма послідовність дарує шанс витягнути таку карту. Іноді це вигідно, іноді фатально. Чесно кажучи, 50 баксів за 48 кубів та 4 планшета – це якось занадто, але гра вже закрила свій збір. Тож на черзі Wild Gardens. Це візуально вишукана гра, в якій ви перевтілюєтесь у знавців дикої природи, що подорожують лісами, луками та берегами у пошуках їстівних рослин. Ви готуєте вишукані страви, зустрічаєте мандрівників, вивчаєте природу і здобуваєте славу, демонструючи гармонію між кулінарією та дбайливим ставленням до довкілля. Кожен хід у грі – це делікатний баланс між дослідженням місцевості, збором інгредієнтів і приготуванням страв, щоб вразити вибагливих гостей. Гравці подорожують по спеціальній карті, знаходять дикі інгредієнти та використовують унікальні дії на своїх картах садів, аби створити смачні й тематично витончені страви. Кожна страва має особливу вартість і приносить очки слави, а також бонуси, які впливають на подальші дії. Окрім приготування, гравці можуть взаємодіяти з мандрівниками, особливими персонажами з власними вподобаннями, які приносять додаткові переможні очки за виконання їхніх запитів. Правильне поєднання страв, використання бонусів та розвиток власного стилю гри є ключем до перемоги. Наступною буде Phantom Division, і це кооперативна настільна гра в реальному часі, в якій гравці стають агентами елітної штурмової команди, що виконує небезпечні місії у високотехнологічному світі майбутнього. Їхнє завдання – нейтралізувати загрозу, пробираючись крізь охоронювані коридори, долаючи цифрові замки та долаючи хвилі ворожих дронів. Усе це відбувається у супроводі мобільного додатку, що слугує як таймер, супровід подій та джерело несподіваних викликів, що підвищують напругу з кожною хвилиною. На початку гри гравці обирають сценарій, розкладають карту об'єкта з модульних плиток і готуються до вторгнення, озброюються, розподіляють ролі, планують маршрути і встановлюють таймер. У кожного агента є своя унікальна здібність, яку потрібно ефективно поєднувати з діями інших членів команди. Основний механізм – кидання кубів для виконання дій, відкриття дверей, знешкодження ворогів, зламування терміналів чи переміщення, але час обмежений і гравці мають діяти швидко і злагоджено. Протягом місії на полі з'являються нові загрози, турелі, вороги, пастки, а також термінали, які необхідно зламати. Додаток не лише тримає темп, але й додає несподівані повороти, підкріплення, зміни цілей або нові небезпеки. Ворожий ШІ активно реагує на дії гравців, а зміна фаз вимагає оперативного перегрупування. Плавно переходимо до GameFound, де нас зустрічає гра Micro Pirates, гра на спритність і влучність, яка пропонує юним піратам змагатися за найбільші скарби на мініатюрних островах. Гравці беруть на себе ролі капітанів піратських кораблів, які змагаються за золото, стріляючи ядрами, крихітними фішками і намагаючись збити жетони суперників або захопити їхні скарби.
Гра побудована на принципі швидких раундів. Кожен гравець у свій хід стріляє з корабля по обраній мапі, цілиться у скарби суперників або намагається потрапити в особливі зони, щоб отримати додаткові бонуси. Точність пострілу має ключове значення. Ядра, які залишаються на мапі, приносять очки або активують дії, тоді як невдалі постріли можуть надати перевагу суперникам. Гра пропонує кілька мап і сценаріїв, кожен із яких змінює правила розміщення, типи скарбів і навіть порядок стрільби. Це підтримує реіграбельність і дозволяє адаптувати гру до віку або досвіду гравців. В цілому, як на мене, непогана така гра на спритність. А далі в нас перевидання гри Sniper Elite разом із новим доповненням, яка є асиметричною настілкою, створеною за мотивами одноіменної відеогри, яка занурює вас у напружене протистояння між одним снайпером соло і командою німецьких солдатів, що полюють на нього. У цій грі для двох-чотирьох гравців один учасник бере на себе роль безстрашного снайпера, тоді як інші гравці керують солдатами осі, об'єднуючись у спробі виявити, переслідувати і знешкодити невидимого ворога. Снайпер пересувається потайки по мапі, записуючи свої дії на окремому аркуші, а його місце розташування для супротивників залишається загадкою. Він може повзати, стріляти з глушником, ставити пастки, жбурляти каміння, щоб відволікати охоронців, і навіть створювати шум, навмисно заманюючи суперників у пастку. Кожне рішення, кожен постріл – це гра з ризиком бути виявленим. Гравці за сторону осі мають координувати свої дії, блокувати зони на мапі, перевіряти підозрілі сектори та ефективно використовувати обмежені ресурси. Вони не бачать, де саме знаходиться снайпер, але повинні методом дедукції, аналізу його потенційних шляхів і ефектів на полі гри зрозуміти, куди він прямує. Що більше часу минає, то більша напруга і для того, хто ховається, і для тих, хто шукає. А ось нарешті ручки дійшли її до перевидання святого від Уве Agricola Special Edition. Це щось неймовірне. Сама ж Агрікола – це глибока стратегічна єврогра про розвиток ферми у післясередньовічній Європі. В ній ви берете на себе роль фермера, що разом зі сім'єю намагається побудувати добробут. Проте час – ваш головний ворог. Усього 14 раундів, і кожен раунд – це обмежена кількість дій, за які треба встигнути зробити максимум. На початку у вас є лише дві дії на раунд, по одній на кожного члена родини. Згодом ви зможете побудувати нові кімнати в будинку та заводити дітей, розширюючи свою родину і, відповідно, кількість доступних дій. Ви також будете орати поля, сіяти зерно, зводити огорожі, утримувати худобу, розширювати та покращувати житло, готувати їжу, щоб прогодувати сім'ю під час врожаю, і все це під постійним тиском обмежених ресурсів, суперництва з іншими гравцями за дії та зростаючих потреб. Особливу глибину Агрікола надають карти поліпшень і професії, які відкривають нові можливості та стратегії. У грі є кілька рівнів складності, тому ви можете почати з простішої сімейної версії і поступово переходити до повноцінної гри з глибокими комбо і різноманіттям тактик.
Завершуємо ми для мене дуже крутою новиною, адже нарешті з'явиться перевидання гри Колосіум, яка переносить вас у саме серце античного Риму, де боротьба точиться не мечем, а монетами, артистичними талантами та імператорською прихильністю. У ролі імпресаріо ви змагаєтеся за славу, готуючи найграндіозніше шоу, щоб здобути захоплення публіки, популярність серед знаті і увійти в історію як найбільший організатор видовищ. Гра складається з 5 раундів, у кожному з яких ви розширюєте свій амфітеатр, наймаєте нових акторів, звірів, майстрів декорацій, купуєте чи обмінюєте необхідні компоненти для вистав, а головне – готуєте нову програму. У центрі механіки стратегічний аукціон і торгівля між гравцями, а також обмежені ресурси, які змушують прораховувати кожен крок. Під час виступу гравці запускають обрану виставу, використовуючи зібрані елементи. Глядачі, сенатори, консули та сам імператор можуть віддати вам амфітеатр, приносячи додаткову славу. Але потрібно не лише привабити їхню увагу, а й побудувати найкращу інфраструктуру, купити покращення, розширити арену, збудувати спеціальні трибуни або провести благодійні заходи для натовпу. Головна мета – здобути якомога більше слави за одне шоу. Це означає, що вам доведеться поступово будувати ланцюжок успіху від скромних номерів до епічних вистав з оркестрами, хижими звірами, вогняними трюками і тріумфом героїв. Та головне – встигнути підготувати найбільше шоу до п'ятого раунду, коли буде враховано лише найуспішніший виступ кожного гравця. Ще років з 8-10 тому я спробував цю гру вперше, і вона дуже сильно закарбувалась в моїй пам'яті, що прям свербіло, що так хотілося знову її спробувати. Отакої. Нова Агрікола з урахуванням того, що Кмон буде випускати свою із зомбяками. Ох, не знаю, не знаю. А з іншого боку, перевидати її давно вже було час. А то он замки вже 4 репринта мають, а у Агріколи лише 2. Проте Колізей дійсно порадував. Може, таки хтось із наших зможе взяти на локалізацію. Хоча, звісно, мрії тим і гарні, що нічого не потрібно для того, щоб мріяти. Тож, якщо ви такі ж мрійники, як і я, поставте цьому відео вподобайку та поділіться ним із вашими друзями та близькими. Хочу подякувати всім вам за увагу. Хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!